Друзі, вітаю вас. Черговий Kershaw, черговий нудист у мене на огляді. Чергова стандартна коробка. І, друзі, черговий опис ножа, який вказаний на сайті Nozeman Club Kershaw Align, Align, Elink, якось так, чотирнадцять нуль п'ять. Почну з характеристики. Знову ж прочитаю його характеристики е, на сайті Nozeman Club і з рандомного українського сайту. Це з приводу тих е, затравочок, до яких я веду. Пройде якийсь час, я вам про Kershaw дещо розкажу. Якщо, звісно, мені до того часу оцим Kershaw не відріжуть яйця за мій довгий язик. Але хай краще відрізають язик. Характеристики: матеріал, матеріал руків'я сталь, марка сталі вісім хром тринадцять молібден ванадій, твердість п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, фініш клинка сатин, тип замка фреймлок, вага сто два грами, е, колір грей, товщина обуху два сімдесят дев'ять, довжина клинка вісімдесят міліметрів, загальна довжина сто вісімдесят чотири міліметри. Е, Друзі, ціна, <laughs> ціна мені аж самому смішно, вибачте. Е, Ціна на сайті Nozeman Club чотириста шістдесят дві гривні. Ціна на рандомному українському сайті тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень. І опис в нас співпадає один в один. Товщина леза, наче тільки не совпадає. А, співпадає на сайті Nozeman Club два сімдесят дев'ять. На іншому рандомному сайті два і вісім. Всі інші характеристики один в один, нема взагалі відмінностей. Але ціна тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень. Друзі, повторюся, <clears throat> нудисти не люблю. Вибирав саме по дизайну і для тих людей, які нудисти полюбляють і які полюбляють невеличке щось та легке на літо. Тому що різачків якихось хочеться, звісно, ломи це класно, ломи це на любителя, але основна маса любить різаки і ріже, і коли прикольний різ, і сезон, як не крути, якихось відпочинків, і хочеться щось порізати, і не хочеться різати тупим кухонним ножем, завернутим в газетку. З приводу довжини клинка, якщо раніше я ратував, рвав на собі майку за оці колдстіли здоровенні, то в мене цей період вже пройшов. Для мене оптимальна довжина клинка це До десяти сантиметрів хватає просто з головою на всі задачі. Друзі, вигляд має зовнішній отакий. Знову ж, оця моя улюблена кліпса. Але тут ми бачимо ще темлячний отвір є. Хоча можна зачепити темляк і за кліпсу, якщо так бажаєте. Бекспейсер. Бекспейсер, до речі, не знаю, з чого виконаний, але мені нагадує метал або алюміній, так що можна використати як склобій. <clears throat> Знову ж таки frame lock, знову ж таки під, підшипники. Ну і робимо перше відкривання. Дуже хвацько він відкривається. Тут ми маємо сатин. Тут, до речі, спуски більш виражено ввігнуті. Різати він буде просто відмінно. Власний дизайн фірми. вісім хром тринадцять молібден ванадій, China, Kershaw, все як має бути. Ніж оцей мені, до речі, подобається зовні більше, ніж той, що був у мене якось до цього на огляді. І тут форма клина просто мені більш зручніша. Це такий е, drop point, трішки нагадує clip point. Не знаю, мені він дуже-дуже зайшов. От такий би я сам таскав на кишені. Я навіть думав, якщо колись і буде в мене якийсь нудист, просто взяти дремель і якусь таку хрестовину понарізати, щоб він був чіпкий із рукою. Тому що ну от я не люблю, коли немає чіткого зчіплення руки з клинком. У мене руки потіють, я сам по собі потію. І, в принципі, цей ніж не для hard use, але я люблю, щоб було нормальне зчіплення. З приводу frame lock а та сама ж схема, кладемо пальці на кліпсу, не на frame lock, не затискаємо його, і все буде добре відкриватися. Flip дуже такий бадьорий. Заточка з коробки, я впевнений, буде. Так, ви бачите, ну, заточка, ну, одне задоволення. Я вам хочу сказати, вкупі з доброю заточкою і з вігнутими спусками цей ніж вам прослужить роки без правки. От реально без правки, навіть на якійсь кераміці. Якщо ви будете використовувати його суто по пакункам та в обід собі нарізати якоїсь там, не знаю, ковбаси, хліба, це просто вічний ніж, тому що в будь-який час ви можете поправити його, якщо він навіть трішки підсяде і вам не подобається, що він там не голить вам, ви зрозуміли, Руки то поправити. До речі, не голіть, я ось поголив. Поправив один свій ніж і доголився, що аж він зарізався в шкіру мені. Це дурна привичка від Скімена Руслана. Дай Бог йому здоров'я і його православній секті. Так що ніж, ну, реально класний. Оці гвинти такі чимось хіндеровські, чимось Страйдер нагадує. Ну, вони працюють над дизайном. Kershaw вже не ті одноманітні, що були раніше, що, в принципі, як відкриваєш каталог Kershaw, дивишся на них, дивишся, дивишся, там цифри міняються, а ножі, бляха, не міняються. В нашому випадку зробили дуже такий стильний ніж, я ж кажу, я й сам би такий носив. Йому би руків'я P G десять накладку, одну, ну, звісно, одну, тому що друга з фреймлоком. І я з великим задоволенням носив би його на кожен день. Так що, друзі, дуже рекомендую, просто вічний різак. Рекомендую, ну, тому що це, ну, вігнуті спуски, тоненьке зведення, заточку ви самі бачили. Знову ж таки, для адекватного користування. Якщо ви будете зачищати там проводи, стругати цвяхи, то з цього нічого не вийде. А для якогось повсякденного користування, я ж кажу, просто вічний ніж. Дякую вам за перегляд сайту Ножоман Club, дякую за такий прикольний ніж, який я попрохав на огляд, тому що зовні він мені реально дуже-дуже сподобався. Все, побачимось в наступних відео.